Всім привіт! Ідемо ми зараз гуляти. Сьогодні субота, Паша на роботі, і ми вирішили, чим би нам зайнятися, і вирішили поїхати на garage sale. Я колись там з Пашою за ці півроку один раз була. Ми просто проїздом випадково побачили ці таблички про гаражний розпродаж зараз. То да, я колись була на цьому garage sale і з Пашою, подивилася, і там було, ми купили такі як штуки для зажигання машини, коли сідає акумулятор, а в нього якраз такого не було. Воно йому не треба, машина в нас нова, але один раз нашому другу тут знадобилося. Паша каже, от прикольно, якби було, хай буде. Типу, воно коштує п'ять доларів, повністю нове, а, а це ми купили за п'ять доларів. А подивилися, що такий новий коштує дев'яносто. Так що вигідно інколи їздити на такі гаражні сейли. Зараз теж хочемо поїхати, подивитися, які ціни, що продається. І знайшла якийсь додаток Nextdoor, і в цьому додатку можна подивитися, де поруч з тобою хтось робить гаражні розпродажі. Тому один знайшла, там щось пише все по долару, тому поїдемо подивимось, візьму вас з собою. Все, приїхало, так виглядає garage sale.
Давай я
Все по долару, по два, ну майже все по долару, одяг по долару. Так що зараз дивимось. Що наші друзі, що покажи? Ось таку штучку.
Це подпівасик.
Да, да.
Боже, може, це казати нельзя ж було.
Я виріжу. Вау! А, це підстаканники.
Запікай.
Це коли, да, типу, холодне щось п'єш, то сюди вставляєш.
Да.
Ще й нареченої. <laughs> Точно будеш наречена. Ось так люди вже готуються до Хеллоуіна. Прийшли на інший garage sale. Дивись, да. Теж щось продають, зараз подивимось. Накупили на доларів двадцять. Андрюша йти не хоче, тут машинка стоїть. Ми йдемо в наступний. Ми ходимо тут просто по району і заходимо у всі гаражні сейли. Потім вдома покажу, що ми понакупали. Так, що ми купили, це за долар такі магнітні, взагалі класні рибалки для Андрюші. І додатково це ванну теж тут можна брати з собою, теж окремо, але це разом коштувало долар на гаражному ці розпродажі. Це він просто подарував таке, каже, хай буде світоотражаюче, коли на вулиці гуляєш в темряві. Це теж за долар купила чотири такі підставки, але класно, за один долар. Те, що якась бабушка там продавала.
Це Таня два бокали собі такі гарні теж за долар. Давай зараз з тобою пограю. Одну секунду зараз. Сядь, я зараз прийду. І от такий бустер, тільки треба його почистити. Бустер, і до нього така як крісло, або ти так використовуєш разом, коштувало п'ять доларів. Також за долар три книжки. Там було дуже багато, вибрала «Щенячий патруль». Не знаю, прикольні, якісні такі тут книжечки з малюнками, плюс на англійській, з Мікі Маусами діснейськими, так що супер. І це дві коробки були за десять доларів. Тут посуд такий. Цей металевий, але мені треба така підставка. Покажу потім куди. Ось такий гарний посуд. Не знаю, мені дуже подобається. Все чистеньке таке, такі різні, дуже така якісна кераміка. А це такі металеві, але я їх отак переверну, тут навіть ще з наклейкою. І в ванну ставлю сюди, от, ну, потім познімаю, покажу. У мене так в Україні було в ванні. Дуже класно. Ось цю металеву сюди поставила, вона ще й крутиться. Ось собі в ванні поставила. Так, і другу. А ця вже не крутиться так. Вона дуже зручно. Сіль, перець. Так, тут щось такий малюнок гарний намальований. Так, це одна, мало бути, я думаю, мінімум чотири. Це для серветок, коли сервіруєш стіл. І ось такі чашечки, стаканчики гарненькі. Так що і ще коробку цілу віддала те, що нам не підійшло. І вийшло, що десять доларів за все, думаю, нормальна ціна. Да, на відео нічого не видно, а я не можу зняти цю сітку. На жаль, що познімати. Стою вдома в окулярах, бо ми прийшли додому, і я думаю, якось дивно темно. У нас ніколи так не було темно вдома. Тобто, да, в нас там не сонячна суперсторона, але дійсно трошки темнувато. І ми подумали, ну, може, ми з дороги довго були там на світлі, на сонці. І тут Паша йде на вулицю тільки що, і каже, всі стоять, отак дивляться вверх, і кажеться, сонячне затемнення зараз. Пашина мама побігла фотографувати це на вулицю. Ну, я не змогла, бо я стояла тут, дивилася, он з Андрюшкіним вдома тут сидимо. Але все, зараз вже, думаю, сонце вже вийшло, вже, думаю, світліше. Але цікаво, вперше бачила. Ось і тепер так гарненько буде тут на столі. Завжди хотіла такі штучки, підставки під тарілки.
Приїхали в магазин Savers. Ось тут є Donation Center. І сюди ми здали тільки що посуд, який ми купили за долар е- на garage sale і, і отримали купон на двадцять відсотків знижку. Тому прикольно. Тепер йдеш в магазин, показуєш купон на касі і отримуєш на товари знижку. Андрюша, що це в тебе за ліс такий? Розкажи.
Вони падають.
Всі попадали?
Там і ще дерево попадає.
Землетрясение!
Це ми Андрюшки купили знову на секонді очередні іграшки. Той набір тваринок коштував два п'ятдесят. Я думаю, що йому буде дуже цікаво. А взагалі між попереднім відео про garage sale і цим пройшов майже тиждень, не було часу нічого знімати. Просто хочу закінчити вже... Андрій, не кричи, будь ласка.
Давайте туди.
О, Андрюша, який носик синій? Бач, зелений вже навіть став.
А, ні.
Зараз вставлю фотографію, покажу нас за цей час. Вже Андрюшка трошки впав і об підвіконня собі. Ми сподіваємося, що нічого серйозного не зробив, але був дуже великий стрес після цього. І я навіть, я ж кажу, не хотіла нічого знімати, бо зараз ми займаємося повністю то документами для Пашиної мами, то своїми документами займаємося організаційними. Тому взагалі було не до влогів, але починаємо знову.
Вони туди пішли.
Туди пішли. Зараз вони прийдуть. Вони ж дівчатки пішли собі купляти щось для дівчаток, а ми тут почекаємо, добре?
Мама де сидить?
Мама, дівчинка, да, але я з тобою тебе тут оберігаю, щоб тебе ніхто не вкрав. Подивись, який ти гарний з синім носом. Ну, Андрюша почуває себе добре <laughs> з цим носом. Каже, нічого не болить. А за цей час я подала документи на одну програму. Я чомусь думала, що це буде страховка там якась для Андрюші безкоштовна, але це м, гроші на їжу виділяються на дитину до п'яти років. Це програма для мами і дитини, для корисного харчування. Наші друзі. <laughs> Ось, і виділяються десь приблизно п'ятдесят доларів по цій програмі на фрукти, овочі, десь два галони молока на місяць, і там десь п'ять чи сім категорій пішли. п'ять чи сім категорій продуктів е, по кількості, там, е, що ти можеш купити з цієї програми. Програма називається «WIC».
Вона повністю на три місяці, ця програма. Потім через три місяці тобі треба під'їхати до них на якесь навчання, так розумію, щодо харчування дитини, щоб правильно готувати їжу і все таке, бо ця програма за корисне харчування мами та дитини. Тому, да, тобто через три місяці вони продовжать її знову на три місяці. Ну, поки що користуємося. Вчора вже перший раз скупилися на цю карточку. Трошки неправильно скупилась, кое-що не додивилася. Прийшлось десять доларів своїх доплатити, але на щось близько тридцять доларів скупилася на ці бонусні. Прийшли знову на наше місце, де ми тусуємося в, ігр... в торговому центрі. Чекаю свою подружку. Є клініка, називається вона Lone Star, якось так. Я до цього не знала, і в цій клініці можна було б Андрюшу минулого разу, коли в нього був кашель, піти не в приватну за двісті шістдесят доларів, що нам в сумі обійшовся візит, а піти в цю Lone Star, і там дають безкоштовне страхування, або просто по супердешевим цінам. Це така як державна бюджетна організація, медичний центр, називаємо це так, простими словами. Там можна і дантиста знайти, і всіх лікарів. Я, завтра ми м, хочемо сходити. Паша якраз з роботи відпросився по справам, тому ми якраз, я думаю, що під... Тепер я буду не сама у влогах. Ось, тому завтра підемо, якщо вийде щось оформити, ми хочемо страховку на нас чотирьох і, ну, безкоштовно. Якщо все це вийде, то я обов'язково вам розкажу. Андрюшка вже у свій час ліг спати, булочка. А ми прийшли далі по магазинам ходити. Подобається мені оцей Рос-магазин, там і іграшки, і сумки, все, що хочеш, можна подивитись.
Наприклад, рюкзак Michael Kors коштував двісті десять, зараз сто тридцять. Прикольно. І ось, наприклад, теж Calvin Klein, сумка непогана, чорненька, звичайно, всього тридцять дев'ять доларів, а коштувала не видно скільки. Так само непогані Calvin Klein, тридцять сім доларів. В Техасі, оскільки дуже популярно все ковбойське, то такі ось по дев'яносто, по сто доларів є такі прям кожані. Але й такі, як я собі купила, тільки не такі епатажні, просто чорні з білим, тридцять доларів. Такі Guess, скільки коштує, теж тридцять доларів. Десь тільки що бачила стікер, в общем, тридцять, а ось, тридцять два долари. Ну, наприклад, просто така шапка Calvin Klein коштувала п'ятдесят, тепер дванадцять доларів. Це до того, які тут ціни і чому інколи вигідніше ре-, реально піти в якийсь такий магазин, ніж те, що я казала, як ми там на Сешку ходимо і купуємо там по десять доларів щось, там взуття, наприклад. Тут можна по знижці купити там Calvin Klein чи ще якісь фірми. Ось такі мені сподобалися на осінь-зиму за сімнадцять доларів, але немає його розміру. Прикольні. В итоге трошки оприділилася. Ось такі знайшла, вони ще й світяться зараз. Ось. За шістнадцять доларів. Думаю, йому сподобається. Зайшли взяти нічого. Ось це беремо. Батарейки по п'ятдесят відсотків знижка, Кодак шістнадцять штук, шість доларів. Кеди, куртку ще йому придивилась, зараз покажу. Якщо не підійде, прокинеться дома, поміряємо, то повернемо. І отакий ще класний з градієнтом стакан за десять доларів. Бо тут це дуже треба. Буду закінчувати вже цей влог. Ми зайшли в Рос, показували, що ми там накупили. І купили ще, прокинувся булка, виклянчив в мене морозиво. Смачне було? Ні, так не роби, будь ласка. Кажи bye-bye всім.
Bye-bye усім.
Всім пока!